Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто дев'яносто чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, яка з рівностей є правильною застосованою підстановкою для розв'язування системи рівнянь. І для цього, щоб перевірити, дивимося. Значить, у нас є система y дорівнює чотири ікс плюс три і друге сім ікс плюс два ігрек дорівнює дев'ять. І дивимось, у першому рівнянні у нас вже виражений y, тому нам треба замість y підставити ціле, цілий вираз. Тому дивіться, підставляємо сім ікс, пишемо без зміни, далі плюс два, і замість y підставляємо чотири ікс плюс три, і це все дорівнює дев'ять. А тепер дивимося, яке ж нам підходить. Перше – ні, друге – ні, третє – так. Тобто відповідь у нас третє. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!